Куртка не продувається, не промокає, малорозмірна. І якщо інші куртки я маю розміри L або XL, то це розмір 3XL. На куртці зовні є дві величезних кишені. Капюшон не одношаровий, зсередини він з поліестром, і між поліестром та зовнішньою тканиною є невеличкий шар утеплювача. Манжети на рукавах мають ось такий вигляд. Ось так куртка виглядає зсередини. З лівої сторони є сітчата кишеня. Для кого важливо, то ось так куртка виглядає в прилад нічного бачення. В куртці зручно при одягнутій плитоносці. Ось так куртка виглядає на мені.